На якій взагалі групі необхідно бути, які види діяльності обирати і яка сума податків. Якщо ми говоримо про податки, повертаючись до теми сплати податків, ФОП першої групи – це завжди той, хто працює сам на себе. Це сфера послуг, наприклад, якщо ми говоримо про ремонт взуття, якщо ми говоримо про кравчинь, тоді можна, наприклад, тут без найманих працівників, якщо ви подивитеся, потім по податкам ЄСВ у нас 1430, він фіксований, 1474 гривні, це буде з жовтня місяця. І єдиний податок – це 248 гривень 10 копійок. В даному випадку ось ця сума – це сума податків на місяць. Дозволений оборот на 2022 рік 1 мільйон 85 тисяч 500 гривень. Ви можете працювати в даному випадку легко і без касового апарату, самостійно, без найманих працівників, виключно надаючи послуги населенню. Але у більшості з вас той вид діяльності, який підпадає під другу групу.